Вот какой у тебя игрок.
Вам велике.
Врятуйте Україну.
Все зробимо, я вам обіцяю.
Да, вы нас тут не оставляйте. Дякую.
Не оставим, обещаю вам. Привет, как тебя зовут?
Здравствуйте. Я.
Молодец. Ты был уже на выборах?
Да.
Проголосовали уже? Тебе еще нет, да?
Да.
Ну, ничего, скоро будешь уже голосовать. Все у нас будет добре. За мир проголосуем, правда же? Чтобы войны не было.
Конечно, обязательно. Отут було величезний блокпост,
Все буде добре, я вам обіцяю. Спасибі вам. Доброго дня вам, вітаю вас. Вітаю вас. Ви вже проголосували?
Голосувати будемо.
О, супер. Як голосування йде? Активно, багато людей. І військових багато, да? Нема проблем, включили їх в реєстр виборців. Слава Богу, що все зробили. Дуже дякую вам. І спасибі вам велике за роботу і святом. Хай щастить вам. У нас перший день, пока не стреляют. На значної частині Донбаса зараз проходять вибори. І мій візит сюди сьогодні, саме в день виборів, спрямований на те, щоб, по-перше, захистити виборчі права людей в погонах. Бо коли треба захищати батьківщину, то всіх про них пам'ятають. А коли треба було дати право голосувати, у нас сьогодні, на жаль, 2/3 військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не мали фізично можливості бути включені в реєстр виборців. І лише те, що нам вдалося організувати за фактично 48 годин, дало можливість більше 10 тисячам військовослужбовців, які розташовані по всій зоні АТО, обрати собі владу, реалізувати своє конституційне право, і це є надзвичайно важливо.